Всім добрий вечір. Я думала, що ж у нас сьогодні буде. Думаю, що будуть різні срібні прикраси, оскільки в мене багато ще намист і в цілому їх багато, то ми також подивимося. Ой, і намиста. І ще я знайшла красивий браслетик, про який я забула, але він реально класний. 550 гривень на біжутерному замочку. Я буду намагатися казати, не забувати, що деяка фурнітура. Тут єдине, що 21,5 довжина, 550 гривень. Тут класні такі смарагдики, вони саме прям, так, на палець не звертайте, то я вже від нервів все пообдирала. Ну, точніше, просто. От, ось такі рубінчики. По центру тут такий крупненький, десь він, я не знаю, міліметрів 5,5-6. От, а інші дрібненькі. От, біжутерний родований такий класний замочок. Ось так буде на руці. Ну, він такий прикольний і зручно, головне, що зручно таким чином застібається на тоглі. На ювелірному тросі 550 гривень. Ось такий браслет. Так, є в мене один лазуріт. Через те, що він крупний, він не бюджетний. 44 сантиметри. От у нас був і дрібніший ось такий, на біжутерному такому замочку. Я не знаю, може теоретично його можна на щось інше якось перенабрати. От просто в оригіналі от це такі, ну, в Індії таке намисто і продається. Але можна перенизати, наприклад, на срібло, але це ще плюс до вартості. Так, 2000 гривень вартість. Тут по центру взагалі вони ще крупніші. Ну, ось ця десь по сантиметру вони зараз. Ми подивимось точніше, може міліметрів 9. Ну да, є тут сантиметр, а тут десь міліметрів 7. Але вони такі шайбочки масивні. Ось такий лазуріт з включеннями піриту. І прям аж таке досить важкеньке намисто. Десь у мене були ваги кухонні, от, бо на ювелірні воно не вмоститься. От, і виглядає красиво. Знаєте, як таке не індійське, господи, а єгипетське щось, тільки там срібного <laughs> кольору. Тут у нас лазуріт. О, ви знаєте, в мене є такий класний браслетик, буде в нас, не знаю, сьогодні чи не сьогодні, але обов'язково буде. Ще подивимось намисто. Так, це у нас що? Родоніт.
Угу. Родоніт. Ось такий він на біжутерному замочку. Він довгенький. Тут понизу така прикольна штучка звисає. Так, тут все біжутерія, скрізь все біжутерія. Родоніт, шматочки, кульки, ну, тобто все підряд. Він досить довгенький, через голову пролазить. Вартість родоніту, так, 62 сантиметри, вартість родоніту 450 гривень. 450 гривень. Ну, таке прикольне намисто. Тільки, дівчата, ви знаєте, я через те, що відео часто знімаю, і пам'ять стає все гірше, ви, ну, краще мені скріншоти кидайте, бо я можу навіть от зняти відео і не згадати, що я показувала, бо деякі дивуються, як так. А отак, я скоро забуду, як мене звати, не то, що вже про прикраси. Я можу тільки приблизно пам'ятати, але щоб я не переплутала, то краще фотографія. Але можна інколи, коли затурканий, то і з фотографіями наплутати. Так, 68 сантиметрів. Також класне типу кольє, це у нас, напевно, з бус буде останнє, але прям класне-класне. 500 гривень. Тут у нас жадеїд, гематит, онікс. Це зелений, я так думаю. Так, і кварц. Гематит маленькі такі кульки. А, ось зелений класний кварц, подивіться. В принципі, намисто класне, класно набране, типу сатуару. Через голову вдягається ось такий замочок плотний. От, мені подобається, коли зроблено саме на таких спіральках, плотний замок, то йому нічого не буде. Але в деяких рідких випадках може лопнуть, але я не знаю, чого це так трапляється, чого намисто буває. Може, десь тут вискакує. Ну, це рідкість. Але <laughs> оце, от, на мою думку, один з самих таких надійних зажимів. От, саме от такий. Коли і тут у вас не роз'єднається через те, що воно спіралькою такою йде. І карабін такий здоровенний і плотний. От. Так. Трохи власних думок, які вас ще більше заплутають. <laughs> Просто на дрібненьких намистах, ну, можна маленькі замочки. Тут, бачите, намистини крупні, вага у намиста є, тому тут краще на такі вже, звісно, щось таке величеньке ставити, щоб воно точно витримало. Ще одне покажу гранатове на біжутерії 750 гривень. Ось таке. Тут на позолоченій фурнітурі. Ось бачите, тут такий тендітний замочок позолочений. Але тут і намистинки наскільки раз менші, і воно легеньке.
Ось такий гранатик. Тут 45 см, плюс подовжувач, в принципі, ви можете зробити довжину, яка вам треба, але воно не має бути довгим. Це вже залежно від того, як вам комфортно. Але ось ці намистинки, <coughs> багато балакаю, ось ці намистинки десь міліметри 4. Знаєте, в мене ще з минулих відео лишилися, так, 750 гривень чокер наш на біжутерії. З гранатами сережки лишилися 1700 гривень. Ось такі тут просто крупні гранати. От. Тому і вартість відповідна. От. А ще я хотіла, мріяла показати топази. От тут 10 міліметрів на десь на 7, 10 на 7. Ну, це для гранату, для червоного. Тут на одній трошечки сліди клею позаду, бо вони, коли ставляться, вони ще проклеються. І на просвіт сильно, ну, помітно, але так вони світитися сильно не будуть. Взагалі гранат такий червоний, ну, з темним відтінком. Ось такий. Каблучка 1400 гривень. Тут ось такий гранат. Тут він трохи інакший, але дуже схожий на попередній. І трошечки менший. Тут ще в шинки білі топази. Так, менший це в нас 9 міліметрів. Так, бачите, вже чогось в мене не вистачає. Так. 18 розмір. Тут є українська проба. Ось такий перстень з гранатом. Так, сердечки. Сердечки 1700 гривень з аметистами. Вони маленькі, але вони родовані з українською пробою. Ось такі блискучі, блискучі. Так, українські проби є. Це Індія, але опробовано в Україні. Ну, з тризубцем все як треба. От, але вони, скільки тут у нас вага? 7,3. Ну, тут просто що срібло багатенько. 19 міліметрів, якщо повністю. Десь 19 на 19. Вони як сердечко, не квадратні такі. Так, і такі самі, тільки з сапфірами. З сапфірами 1900 гривень. Маленький ось такий темний сапфір. Так само зроблено, все один в один, за виключенням каменю. Тут зазначена каратність, вага 7 грамів.
Сапфір 1900 гривень. Красиво переливається, сапфірчики маленькі. Ну, в принципі, як і аметисти, сапфіри, ну, десь 5,5-6 мм. Далі перстень у 17,2 розмір. Тут красиві такі швейцарські темні топази і фіаніти. Також родований, українська проба тут є. Така модель. Оп, поцілунок. 1050 гривень вартість. Ось такий ніжний, але тут дуже красиві, дуже незвичні топази незвичного кольору. Зараз хочеться мені наблизити. Красива огранка, він так от переливається. Ну, але камінці невеликі. Прям невеликі, от 6,5 десь міліметрів. Такий перстень. Але, в принципі, виглядає, знаєте, як така тендітна золота каблучка. У нас є з вами ще жучок в позолоті. Ось такий 1300 гривень. Це хто у нас? Носорог? А, це брошка. Брошка. Брошечка. Таким чином вона виглядає як золота. Так, розстібається, застібається. Такий носик, жучок. Ви знаєте, я взагалі <laughs> люблю всяких таких. Вони так прикольно сидять на якійсь кофтинці чи десь на сукні, наприклад. Так, у мене є крупні сережки з топазами. Тут світлий топаз, моделька при вушку. Подивіться, ось такі. Так, по технічним причинам це у нас сьогодні буде остання прикраса. Це у нас індійський виробник. Світлі небесні топази 2,5. Досить такі крупні. Може, до чокеру топазового красиво би було. Така незвична модель. 3,7 вага однієї сережки. В середньому розмір топазу тут 9 мм. І з того, що, в принципі, тут в одній сережці трохи є сліди клею. Можна спробувати його відтерти. От так його не видно, але видно, що він є.
Ось такі вони прям крупні. Такі. Не знаю, <laughs> як вам показати, щоб ви побачили. Це, напевно, треба тільки фотографія на вушку, щоб ви побачили, що вони крупненькі. Вартість цих сережок 1800 гривень. От, якщо фотка на вушку треба, то, будь ласка, напишіть. Тут багато топазів і вони крупні. От. <laughs> Це в нас на сьогодні все. Всім дякую, хто залишається зі мною. Бажаю гарного вечора. До побачення.